Всім привіт! Ми сьогодні повернулися у школу для того, щоб прогулятися туристичним маршрутом 5042 фіолетового кольору, який має назву Старовікові ліси.
Цей маршрут протяжністю 5,5 кілометрів бере свій початок в урочищі Павлів Потік. За складністю він відмічений як нескладний, одноденний тривалістю 3-4 години. Маршрут є кільцьовим, отже повертатися тою самою стежкою нам не доведеться. Завершується він в районі міського озера.
Йдемо ми цим маршрутом не просто так, йдемо ми на лісову галявину, на якій ранньою весною розквітає червонокнижний шафран Гейфеля, або простіше крокус. Сьогодні 27 квітня і є невеличкі шанси того, що крокуси ще досі є, але ми сподіваємося, що все ж таки їх побачимо.
Ще на початку маршруту ми бачимо Павлів гірський потік з чистою прохолодною водою. Він має широке мальовниче русло, оточений з усіх боків деревами. Це є улюблене місце для купання місцевих жителів. А взимку, до речі, 19 січня щорічно тут проводяться йорданські святкування.
І от нарешті ми дійшли до знаку, де побачили позначку маршруту 5042. Тож рухаємось далі.
Ще ніде ми не бачили такої цікавинки – шлагбаум для проходу для людей.
Друзі, попередній раз, коли ми прогулювалися цією стежкою, ми ходили до джерел сірководневої води, типу Нафтуся та залізистої. І в нашому відео, до речі, раджу вам перейти і подивитися це відео. Ми заходили на цей місток і не знали, що знаходиться там на горі. В результаті розвернулися і повернулися назад. А сьогодні це саме те, що нам потрібно. Маршрут до крокусів починається ось тут цим містком. У мене є підозра, що ці червоні стрілки вказують саме на маршрут до крокусів, так як крокуси, ну, це зараз дуже популярна тема. Як ми вже говорили, тут дуже гарна галявина для зупинки з наметами. І зараз бачимо тут намет, дивіться, там, там і ось тут. Натягнутий тент, до речі, подібний до мого. Дивіться, як водичка тече. Ось так бере початок якесь джерело. Ой. Просто з нікуди, просто з землі. Дивіться, перший гриб цього року, який я побачила. Клас. Так, тут є позначені маршрути, але немає цифр.
Після вказівника ми пішли в напрямку старовікових лісів. Сподіваємось, що зараз десь побачимо ще номер маршруту і ми йдемо правильною стежкою. О, саламандра! Дивись!
Місцеве населення Карпат називає її дощівкою або вогняною ящіркою. Серед населення також існує впевненість, що саламандра отруйна. Насправді це не так. Але серозні залози виділяють секрет, який негативно діє на риб, земноводних, собак. Людині вона не шкодить. Саламандри здебільшого ведуть нічний спосіб життя. При підвищеній вологості дуже активні, мешкають в зволожених лісових біотопах і занесені до Червоної книги України.
Йшли ми такою не дуже помітною стежиною і вже тепер побачили маркировку 5042. Рухаємось далі. Дивіться, так виглядає, як ущелина якась. Досить стрімкий підйом. Доводиться долати. Все, більше без коментарів. Є знак, рухаємось добре.
Старовікові ліси – недоторкані ділянки, які існують і розвиваються під впливом природи. Завдяки цьому вони мають високу життєздатність, стійкі проти несприятливих впливів, забезпечують надзвичайно важливі екосистемні послуги, такі як регулювання клімату, очищення води, утримання вуглецю, збереження унікального біорізноманіття, котрі не в змозі повноцінно надати господарські ліси. Тут на схилах зростають могутні крупномірні дерева ялиці, бука, клена явора віком 170 років, висота яких перевищує 40 метрів. Прогулюючись цим маршрутом, можна спостерігати за природними процесами стадії розкладу великих мертвих дерев.
Дуже багато дійсно великих дерев, величезних. От, і зрізане одне з них, зараз хочу порахувати, скільки йому було років, згідно цих кілець. Приблизно ось тут я нарахувала 40 років, а далі, подивіться, неможливо порахувати, кільця дуже плотні одно до одного. Ось, ну, але є припущення, що цьому дереву було приблизно 80-100 років, десь так, я думаю собі. Так, і я думала, що його зрізали, але ні, подивіться, воно було зламане, впало якраз на доріжку. Так, і, напевно, саме тому його тут ось і перерізали.
Як думаєте, хто зробив ці дупла в дереві? Напевно, це був дятел. Дивіться. Для того, щоб ви зрозуміли розмір дерев тут, я хочу обійняти його і таким чином буде видно. <laughs> Ось так, ну руки в мене далеко не заходять його обійняти. Але величезне.
Старовіковий ліс також багатий на видовий склад фауни. Тут можна зустріти козулю, оленя, кабана, вовка, ведмедя, рись, дикого кота та куницю.
Гора з усіх сторін починає звужуватись, і відповідно це говорить про те, що ми, напевно, вже наближаємось до вершини. Я маю робити вигляд, що мені так легко і просто. Як все легко і просто. Якийсь вказівник бачимо. Невже ми наближаємось?
Ось так потихеньку ми й вийшли на поляну крокусів Плайчик. Шафран Гейфеля – крокус, народна назва маслянки, ймовірно надана через притаманний саме цьому виду блиск пелюсток. Цвіте в березні-квітні, квіти білого та фіолетового кольору. Ця тендітна квітка на межі зникання і саме тому віднесена до списку Червоної книги України. Вважають, що милування цими квітами корисно, особливо представникам сильної половини людства. Це налаштовує на романтичний настрій, всилює тягу до мандрівок і благородних вчинків. Влітку на поляні буяє лучне різнотрав'я, цвітінням королиці, дзвоників, арніки гірської, нечуй вітру, оранжево-червоної, брусниці, веснянки дволистої, звіробою та інших рослин.
Ну, що й сказати, на крокуси ми спізнились.
Трошечки я засмутилась, що не вдалося побачити жодного крокуса. Але нічого, маршрут ми знаємо, тож на наступний рік обов'язково сюди завітаємо.
Така стежка, що непомітно, що це туристичний шлях, але ми побачили вже вказівник, тож рухаємося в правильному напрямку. Спускаємося вже донизу. Як бачимо, тут поєднується веломаршрут та наш піший.
Дуже гарна лісова полога стежина. Напевно, варто все ж таки цим боком підніматися, а тим спускатись. Ну, це ми ще не дійшли до кінця, тож так думаємо.
Туристичний шлях поступово веде вниз через середньовікове буково-ялівцеве насадження і переходить в дубове.
Коротше, все, що кажеш, всі слова забираються назад сьогодні. Бо ми перше сказали, що треба цим маршрутом підніматися, а тепер дивіться, який він стрімкий. Такий самий, як той, а може ще стрімкіший. Знак оклику, напевно, для велотуристів екстремальних, які спускаються тут роверами. Тако розганяються і летять. Мені тут йти страшно, я не уявляю собі, як то. Ой-ой, дивись. На якій швидкості він тут опиниться. Все, на наступний раз беремо свої велосипеди і випробовуємо їх тут. Спускаюсь я вже останні кроки, і тут такий настільки складний спуск, ви собі не уявляєте. По-перше, я мала спускатися. Фух, дивіться. Але справа в тому, фото ще не передає, воно дуже стрімке і немає, це не сходинки. Це просто такі рівні дощечки. Я шокована.
Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною мандрувати українськими Карпатами. Залишайте для нас свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Па-па!